На цьому етапі я вам хочу показати, зробити одну практику, з якої вам стане не тільки, можливо, зрозуміло, а й ви відчуєте дію психосоматичного механізму. Вам треба взяти будь-який папірець, їх треба взяти три однакових. Можете порвати а чотири на три частини, можете взяти такі нотатки. І на першому папірці ви пишете щось для вас дуже надзвичайно щасливе, радісне, позитивне. Там весілля, шлюб, закохалася, виграла мільйон. Це може бути якась фантазія, це може бути щось з минулого, але це в будь-якому випадку для вас щось надзвичайно щасливе. І, умовно кажучи, це у вас папірець номер один, можете скласти вчетверо і покласти так, щоб ви знали, де він лежить, що там написано. Берете другий, на другому пишете повну протилежність, щось дуже для вас важке, складне, тяжке, страшне, болісне. І це у вас буде номер два, те, що складаєте, так само вчетверо. І третій папірець такий же самий, як і попередні два, але порожній. Можете написати нуль, можете написати пустота, можете написати нічого, але це він порожній, тут немає нічого. І практика полягає в тому, що ви берете, по-перше, налаштовуєтесь, обов'язково сядьте зручно, як я в крісло, від, відкиньтеся і зробіть кілька потужних вдихів і видихів. Це вас трохи перелаштує і налаштує на контакт психіки з тілом. І ви берете перший папірець, де у вас дуже щаслива ситуація, дуже позитивна. Закривайте очі, заплющуйте. І ви знаєте, що тут. Наприклад, там, скажімо, весілля, радість чи народження дитини. Ви це знаєте, ви про це думаєте, у вас, скоріш за все, буде посмішка. І не торкаючись тіла, заплющеними очами, ви так поступово, скажімо, протягом хвилини опускаєте цей папірець через тіло, обличчя, горло, там, плечі чи тіло, як вам заманеться, але десь приблизно хвилину ви цей папірець опускаєте заплющеними очима і спостерігаєте. Спостерігаєте за асоціаціями, за картинками в голові, за уявою, за думками і за тілом, за тілесними реакціями, як в тілі. І можете продовжити цей дослід там через коліна, через ноги. І протягом хвилини відчуваєте і досліджуєте. Закінчили. Відклали спокійно перший папірець. Вдих, видих. Перезавантажилися, взяли другий, негативний. Там смерть, хвороба, втрата, будь-що. Що саме для вас страшно і важко. Дефолт. І те ж саме. Спостерігаєте, які асоціації, які думки, і саме головне, яка тілесна реакція в носі. Мене аж ніс заклало.
Там зуби, рот, горло, можете там по затилку, по потилиці, по плечах провести, по грудях, через шлунок, через репродуктивну систему можете вниз опускати, там через ноги, коліна і так далі. Так протягом хвилини. І реєструєте відчуття і асоціації, думки, картинки. І теж відкладаєте. В перших двох варіантах у всіх буде майже стандартно. При першому папірці, е, ну, забіжу трохи наперед, звісно, да? Це ж у нас не особиста практика, це ж просто пояснення, ви можете це, звісно, зробити на самоті. В першому варіанті тут майже у всіх буде що? Легкість, настрій, приємні відчуття, теплі, е- щось дуже позитивне. Загалом в думках, в асоціаціях і в тілі. Позитивні, приємні відчуття. І по там різних органах, частинах будете проводити, там це буде відображатися. Другий папірець, це щось страшне негативне, це буде закладений ніс, боліти очі, боліти голова може починатися, стискання в грудях, не можу дихати, там шлунок скрутило, там кишківник там занив, там репродуктивна система заболіла, там щось внизу, внизу живота схопило. Це все стандартно, зрозуміло, понятно. Але третій папірець, там, де нічого пустота, він самий цікавий. Я вам не буду казати, які дві стандартні реакції, чи три тут. Ви мені тоді напишіть десь там в коментарях або в групі в Телеграмі. До речі, в Телеграмі є група оперативна, де я викладаю всі надбання, статті, там цікаві моменти, ділюся відгуками і анонси навчання, анонси практик чи групи психологічної. Ось, через оцю невеличку практику, дуже просту, з трьома папірцями, дуже легко відслідити психосоматичний механізм, як реагує наше тіло. І от зараз давайте зробимо ще одну практику, але вона вже буде в реальному часі. Ви зараз дивитеся це відео, можете поставити на паузу, щоб піти там водички попити, перезавантажитися, але в будь-якому разі вона буде у вас зараз. Сядьте зручно, знову ж таки, перезавантажтеся через кілька потужних вдохів-видохів. І я вам буду казати слова. Буду казати слова стандартні, тригерні, а ви спостерігаєте за своїми реакціями психічними і, саме головне, тілесними. І перше слово – мама.
Що відчуваєте? Що згадалося? Ком в горлі, заплакати, звинувачення, вибачитися. Мене ж самого підтисло слово «мама», бо кожна терапія – це мама. Мама, мама, мама. Мама – це дуже неоднозначне слово. Мама, що відчуваєте? Батько, тато, папа, сестра чи брат. Що відчуваєте в тілі? Дідушка, бабушка, дитячий садочок, школа. Що в тілі? Школа. Інститут, гуртожиток. Ваше рідне місто згадайте, де ви народилися, виросли, район, двір, школа, дом. Україна. Що відчуваєте? Росія, війна, політика, діагноз, мікроби, пухлина, рак, онкологія. Навіть крізь час я відчуваю, як важко, як прибиває, як плющить, просто хочеться відсторонитися, тошно, противно, хочеться блювати вже від цього всього інформаційного поля. Квіти, літо, весна, бузок, тюльпани, зима, осінь, майбутнє, діти, родина, шлюб, стосунки, весілля, Втрата, гроші, робота. Відчувайте тіло, як ваше тіло реагує просто на інформацію. А тепер уявіть, згадайте, точніше згадайте, як з усіх утюгів і чайників нам кричали: в Ухані, там щось таке, немає порятунку, немає нічого, немає ліків, всі помирають, розповсюджуються зі скоростю світла, уже скрізь, через два тижні вже всі країни захворіли. Що з вами, коли це все ви чули? Що хотілося зробити? Як вам було це чути? Смертельна небезпека передається через повітря. Ізоляція не працює. Наздоганяє всіх. Група ризику. Вікова група ризику. Отак нас всіх і залякали і ввели в оману, і багатьох залякали до смерті. Чому у дітей? Чому діти не в групі ризику? Чому середній вік, там, скажімо, як я, там сорок шість, в такій собі, е, в жовтій зоні. А похилого віку пенсіонного, да, це вже червона зона. Чому? Діти взагалі не думають про смерть, вони цьому ще не навчені цим страхам, тому вони не в групі ризику. Не імунітет, немає поняття у Хамера імунітету. Немає взагалі такого поняття. Імунітет – це віра, впевненість. Це може бути окреме відео на цю тему, там чи стаття, може у мене на сайті пошукати, там є про це, про ноцебо, плацебо, є багато дослідів, дуже страшних дослідів. Як ми реагуємо на інформацію? Отже, залякати людину, щоб що? Щоб потім дати їй якісь там методи вирішення, як правило, за великі гроші. Сподіваюся, ці дві практики вам показали, як тіло реагує на інформацію. А уявіть, що ця реакція, цей дослід міг би тривати тижнями, місяцями і навіть роками. Будуть запитання, звертайтесь, пишіть, знаходьте мене в соцмережах, на сайті, в телеграм-каналі. Дякую вам. Гарного дня.